Преподобные отцы наши печерцы, молите Бога о нас. Блаженнейший Владыко, и благослови нас. И
10 вересня 2022 року, у день пам'яті Собору преподобних отців Києво-Печерських, які в Дальніх печерах спочивають, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію в Успенському соборі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Уманський і Звенигородський Пантелеїмон, митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, архієреї Української православної церкви, братія і гості монастиря у священному сані. У слові проповіді після читання святого Євангелія блаженніший владика розповів вірянам про подвиг києво-печерських святих.
И смирить свою волю пред божественной волей. Пусть молитвами преподобных отцов Феодосия, всех печерских отцов, которых память мы сегодня совершаем, помогает нам в этой земной жизни преодолеть все испытания, чтобы Господь послал нашей земле мир, чтобы люди опомнились и перестали убивать друг друга, чтобы Господь послал нам все то, что нужно для того, чтобы преодолеть все испытания, все искушения, которые человек встречает в своей земной жизни.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Сергія Черникова, який служитиме у храмі великомученика Димитрія Солунського у селі Пилиповичі Бородянського благочиння Київської єпархії. Богослужіння завершилось чином славлення з молитвою перед іконою собору преподобних отців Києво-Печерських, які в Дальніх печерах спочивають. Після відпусту предстоятель привітав паству зі святом.
Всех вас, дорогие братья и сестры, поздравляю с праздником в честь преподобных Феодосия, всех преподобных в дальних пещерах пребывающих, память которых сегодня Святая Церковь совершает. Пусть молитвами наших преподобных отцов Господь благословит вас, ваших сродников, благословит землю нашу миром и дарит нам вся, як полезное к земной жизни и к спасению во Христе Иисусе, Господе нашем. Ему же слава, честь и поклонение во веки веков. Аминь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.